І всім привіт! Мене звати Дізлайк. І сьогодні я буду грати е, в. Коротше, я буду грати в Very Strict Dad, точніше в странного батю. Але на цей раз у нас буде странна мама. Мама. Коротше, сідаємо в машину. Ой, я за руль сів. І чекаємо. Тут, тут. О, поїхали. Господи, що за дішмай? Ніфіга ми в магазин влетіли. Всі живі? Фу. А мене дуже найкращий драйвер. А він каже, що, блін. <laughs> Тепер, якщо ми тут, е, ідіть і візьміть мені якісь продукти, поки я договорю з, поговорю з менеджером за проблему. Окей. О, боби. Давайте боби візьмемо. Так, равіалі якісь. Так, що ж. Ой, скільки тут продуктів. Так, я, я беру тільки кавуни. Я беру тільки кавуни, кавуни святе. Опа, кока-колу собі візьму. Але взагалі в, в супермаркеті має бути так мало речей на шафках, да? По ідеї, ні, але. Але ладно. Так, мені ще треба взяти п'ять продуктів. О, зараз раз. Е, о, морозиво. Два. Три. Стейк навіть тут є. Чекайте, ні, стейк я беру. І п'ять. Ох, зібрав. І. Ой, а вже ніч настала. Чому вона так довго? Не знаю, ну давай глянемо. Тут-тут-тут-тут-тут. Перевір, перевір звук. Окей. Що? Менеджер, ви кажете, що я, вам, я маю вам віддати десять ка заради того, щоб просто пофіксити стіну? Так, лол. <laughs> Ой. Мамуся, ти, ти замамусилась, да? Валим. Коробочка, коробочка. Все, я сховався.
Ух. Так. Мичка. <laughs> Ну, спринт у мене великий, так що я його краще зберігати буду. Плюс двадцять п'ять, окей. У мене є підозра, що вона щас проснеться! Я дойду. Я дойду до коровки. Не дійшов. Окей, я знову вернувся на цей дурний момент, поїхали. Збираємо просто все, що бачимо, без різниці, що це. Навіть якщо то щось. Коротше, пофіг. Давай. Раз. Два. Три. Чотири. Поїхали просто спідран по Майнкрафту. Ту-ту-тун. Ту-ту-тун. Так, давайте, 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 давайте. Все. А, ну да, сейчас. Поїхали. Пути коти, пути коти, пути коти, пути коти. Відкривайте, відкривайте. Все. Що? Ви кажете, що я мушу заплатити вам десять ка за те, що я розбила вам стіну? Так. Ну і поїхали. Так, а ой, мені ж зараз тікати треба. Фу, я в коробці. Так, мене питання, що це таке? А, це відмічка. Беремо.
Ням. Ідіть за мною. Я, напевно, знаю, як звідси вибратися. Хоча ви самі маєте знати, ви тут самі працюєте вообще. Так. Де він? Бо, йди сюди. Все, йди. Можеш йти. Окей, тобто я мушу вивести оцих от, які боються, на вихід. Так, акуратно, вона пішла шукати. Тільки я не знаю, чи точно, але коробки засвітились. Так що мені страшно. Вона там пропаде чи ні? Та вона засне чи ні сьогодні. Та що за війня, ну ти заснеш сьогодні чи ні? Во вона. Ну якого фіга? Ну як вона мене знаходить? Біжи. Все. Мені ще говорили про якусь токсичну ту вот. Токсичне повітря. Ну, от я відкрию сейф. Вон там ще щось є. Відмичка, та? Так, ідіть сюди. Не переживайте, я вас відведу. Так. Так, я дуже голодний, боже, мені треба щось знайти їсти срочно. Банан, точно. Ням. Ням. Що в мене життя? Бляха-муха, токсичність повітря. А куди мені, як мені її виключити? Я не знаю, куди мені йти. А ну йди сюди. Покажи мені, де токсичність повітря. Ага. А... Та все, я вже помру, алло. Я можу типу десь вентиляції прочистити. Будь ласка, засни пошвидше на цей раз, мені треба жити. Поможіть, підписники, мені стрьомно, капець. О, вона. Ні, вона йде перевіряти кого.
Біжи. Та як? Ну капець, блін, оце я розумію. Та що ж таке? І так, я знов дійшов до цього моменту. Валіть за мною, боже, ви не представляєте, воно пішла так. Погнала за мною, я не можу. Так, давай. Наступай на оце. Так, вона вляглася чогось тут. Так, забираємо це. Так, я голодний капець. У мене є трохи інше питання. Де вентиляції, які мені треба чистити? Тобто мені не розказали, де вентиляції, але мені розказали, що їх треба чистити. Але де їх чистити? Тобто, от того, що ли? Ну, чекай. Ой. Акуратно. Я сховався, тільки от прикол в тому, що вона може дивитися в коробки. І це саме погане. Бо, типу, вона мене вже може буде зловити, якщо поблизу не буде коробки. Окей, мені треба дожити до шість ам оце. Чи до шість П М, я не знаю, коротше. Во вона. Тільки не чекай коробку. Ні. Біжи! Йди в дупу. Йди в дупу. Боже, давай швидше, там мене вже токсичність пішла. Ні. Відстань. Все, вона заснула. Чисти вентиляцію срочно. Давай, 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 давай. Пук. Все, тікаємо. Так, їмо. Так, ти йдеш за мною. Так. Оце я забираю. Оце я їм. Оце я відкриваю. І оцього працівника я забираю. Давай, давай, ти знаєш, що робити. Молодець. Так, давай я тебе ще виведу зі собою. Сказав, давай я тебе ще зі собою виведу.
Так. Забираємо. Мені треба їжу знайти срочно. О, ні. Тікаємо. Боже, у мене стаміна зараз кінчиться. Фух. Так, я заліз. Ну, я заліз. Мені якось чесно без різниці, де вона є, бо я заліз. І якщо воно піде чекати коробку, я її, я знаєте, куди я ту відмичку запихну? Давай же, іди. Ні. Ну. Все, пішли Дорс. Будем Дорс грати, так? Ну чому ти йдеш чекати коробку? Сама йди свою коробку нюхати. Все. Все, вона пішла спати. Я капець який голодний, боже, я зараз здохну від голоду. Так, мені треба срочно почистити вентиляцію. Валим до сейфа. І шукаємо щось поїсти. Мені треба знайти щось їсти. Во! Так, точно. Раз, два, три. Все, поки що стільки їжі мені хватить на чуть-чуть. Зараз я поки що буду виводити людей з магазину. Оцих. Все, і ти сюди йди. А чого я не можу піти з магазину? Тобто їх я вивожу, а сам не, да? А сам передумав. О, ні. Все, я в коробці, мене нема. Я в коробці, я в коробці, я в коробці. Я в коробці, в коробці, в коробці. Я в коробці. Так, мені треба дожити ще три, ще три А М. Мені треба ще три А М. Плюс три і все, я просто виживу. Бачите, виживіть до шість ам. О, ні, вона йде чекати коробку. Ну що, готові? Біжи, біжи, біжи. Бегу, бегу. Запутать хочу. Пс.
Ну, засни, будь ласка. Я не можу. Мені стрьомно. Мама засинай, мама засинай, мама засинай, мама... Мама, вона заснула. <laughs> Я такий, мама засинай, мама засинай. Коли вона заснула. Так, мені треба почистити вентиляцію обов'язково. Пшк-пшк. Так, поїсти обов'язково. Так, і повиводити трошки наляканих працівників. Йдемо. А вони що, самі не можуть дойти, та? Вони не можуть прямо дойти, та? Давай сюди, повзи швидше, господи, повзи, як той равлик. І ви двоє сюди йдіть. Чого я можу тільки одного вести за собою? Що, другий подумає, що все, я небезпечний так само, да? Бачиш, я твого друга вивів. Чого ти за мною не йдеш? Іди сюди. Так, якщо в мене зараз підсвітять коробки. Пофіг. Я біжу, я біжу, я біжу, запутать хочу. Боже, ви не представляєте, я, походу, професіонал. <laughs> Ну, як професіонал? Два рази я здох, бо не знаю, як. О, ні. О, ні. Біжимо. А я... Взагалі... Ти мене не бачиш. Я сховався. Все, я в коробці. Вона йде сюди. Ні, вона йде туди. Вона йде. Вона йде сюди. За що? А все, вона заснула. Так, де вона заснула? Ага, вона прямо біля виходу заснула. Ну, прекрасно. Так, вона зараз проснеться, але нічого. Так, поки що я голодний. Так, мені треба поїсти. Ідіть сюди, давай, давай. Боже, тільки не кажіть, що я цілу ніч тут проведу в магазині заради того, щоб просто ніфіга не зробити в прямому смислі. Просто вивести отих от наляканих дурачків.
Ну, за хоча б за то мені. Чи може я їх продаю? <laughs> Може, я їх реально продаю і за то гроші получаю? Ну давай, давай. Так, і останнього мені треба вивезти. Ні, не, не виведу, sorry. <laughs> Сьогодні без тебе. Все, мені просто ще одну той от, я вже виграв. Мені просто ще одну оцю от годинку треба полетіти, і я живий. Вона йде сюди? Вона йде сюди. Я її побачу тільки що. Чи то не вона? Я не знаю, мені стромно. А ні, вона йде сюди. Ну і вона якраз йде чекати коробку. Ну що, готові? Ну, поїхали. Потикати. Вона мені заблокувала прохід, псіна така. Ви бачили, я просто не міг пройти, боже, <laughs> чуть-чуть я би помер. Фух. Ну, засни. Боже, ні, вона йде сюди. Так там ще й токсичність повітря. Ну засни, боже. Засни. Запам'ятай. Сни. О, все, вона заснула. Швидко, боже, що я топлю? Прибираємо вентиляцію і йдемо жерти. Все. Давай, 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 давай. Я так поняв, тих, кого я вивів, за це мені дають їжу, бо тому що я не можу об'яснити, як вона респавниться. Я вижив? Я вижив! Я вижив, господи боже. Плюс я ще заробив чотириста двадцять доларів. І плюс один revive. Типу, якщо я вмру, я зможу revive. Капець. Коротше, давайте ще подивимося, що я можу купити. За те, що я. Ну, а во, класичну коробку можу. А, ну. Серйозно, мені. <laughs> Я можу вибивати скини на... на той. О, пісок. Мені більше не хватає. Ладно, я візьму пісок. Це хоч <laughs> ліпше, ніж трава. Ну, коротше, прикольно. Е, з вами сьогодні був я, Дізлайк. Правда, чогось в, в тому зеленому костюмі. І, коротше, я буду чи.